Експеримент із перевірки на крахмаль фіолетової картоплі. Беремо 162 грами рожевої, 162 грами фіолетової і 162 грами білої. Після чого перетремо її і змиємо крохмаль в три окремих склянки. І спробуємо оцінити, де цього крохмалю буде більше, а де менше.
A few moments later.
Значить, картопля була перетерта на саму мілку тертушку. Потім в жмих додавалось трошечки води, воно перемішувалось і віджималось через ситечко в три однакових склянки. Якщо вода закінчувалась, вона знову додавалась в жмих і знову видавлювалась в ці склянки. Процедура була однакова для всіх трьох посудин. І кількість картоплі була також однаковою. Після кожного процесу посуда милась, картопля не змішувалась, і це було зроблено за допомогою чистої тертушки, чистого ситечка. Тепер ми підождемо, поки в нас буде осідати крохмаль в усіх трьох склянках. І подивимось, де його буде більше. І зможемо приблизно оцінити, чи і правда фіолетова картопля, котра фіолетова всередині, є такою вже й безкрохмальною. Справа в нас рожева картопля, позначена буковкою R, посередині біла картопля, позначена буковкою B, і зліва фіолетова картопля, позначена буковкою F.
A few moments later.
Пройшло 1,5 години. Той крохмаль, який думав випасти, випав. І що ми бачимо? По моєму суб'єктивному сприйняттю, в білій картоплі найменше крохмалу, потім трохи більше в рожевій і найбільше в фіолетовій. Можливо, трохи неоднакові склянки зробили скломайстри, хоч вони з одного набору. Ну, в будь-якому разі, різниця в кількості крохмалу в межах статистичної похибки. І ми тут можемо бачити, що фіолетова картопля ніяким чином не може претендувати на звання безкрохмальної. Тому що в ній є крохмал, я його бачу. Ну і я б сказав, що його немало. Ну, такі от результати.